Доступне житло в Україні. Така мрія для багатьох людей може стати реальністю. Принаймні у цьому переконують чиновники. У 2010-му держава планує широко розгорнути роботу щодо реалізації державної програми будівництва доступного житла. Закон з одноіменною назвою пройшов перше читання. Що таке доступне житло і як його отримати, розповів міністр регіонального розвитку та будівництва України Василь Куйбіда. У понеділок він відвідав Івано-Франківщину.
Попри стрімкий спад розвитку будівельної галузі, на Івано-Франківщині ця цифра за минулий рік склала 59%, чиновники сподіваються на її швидке відродження. Цьому, переконані, посприяє й новий закон про будівництво доступного житла в Україні. Програма розрахована на період з 2010 по 2017 роки. За цей час планують збудувати більше ніж 275 тисяч квартир, а у держбюджеті закласти 89 мільярдів гривень.
Програма ця затверджена, і ми можемо починати розгортати широке її виконання. Але зрозуміло, що будь-яка програма виконується в регіоні. Тим паче будівництво є регіональною штукою. Ми мусимо з вами прив'язати ці всі програми до конкретних місць, до міст, до конкретних місць і подбати про розробку конкретних механізмів фінансування таких програм.
Закон про доступне житло є позитивним фактором як для громадян, яким необхідно поліпшити житлові умови, так і для будівельників, переконані чиновники. Відповідна нормативна база, зі слів міністра Куйбіди, готова. Законодавчо визначено, що забудівники не платитимуть внески на розвиток соціальної інфраструктури. Ці та інші чинники повинні здешевити квадратний метр житла.
Будівельники чи забудовники, які хочуть брати участь в таких проєктах, мали можливість отримати без зволікань земельні ділянки. Без зволікань – це означає без конкурсів, без аукціонів. І вони зобов'язані в такому випадку впродовж 3 років приступити до будівництва відповідних об'єктів. За оренду платяться кошти в розмірі земельного податку. Але земельна ділянка виділяється цільово і вона не може бути використана під інші функції.
Крім будівництва, також планується купувати квартири на вторинному ринку, реконструювати старі будинки і переобладнати нежитлові. Підрядникам для реалізації програми можуть бути видані пільгові кредити. Програма має допомогти сім'ям, які потребують поліпшення житлових умов, але лише якщо їхній сукупний дохід не перевищує 4 середньомісячних зарплат.